Всім доброго дня. Грановський Владислав, банда Christmas Battle, онлайн відбір, завдання три, категорія інтермедіа. Чоловік-чоловік, команда Blast двадцять три. Поїхали. Показую, що тут нуль. Штангу. Показую.
Угу. Значки потрібні чи ні?
Та не, не, не надо. Е, знімаю. Штангу. Ой, блін. двадцять, двадцять.
двадцять, двадцять, десять, десять, п'ять, десять та два з половиною. Угу. З одного боку і з іншого. двадцять, двадцять, десять, десять, п'ять, десять, два з половиною.
Знімай, як я збираю.
Тут поруч стояти?
Да.
Добре.
Ось ці. двадцять,
А, прям так. двадцять, двадцять,
двадцять, десять,
десять.
десять, п'ять.
Подивись точно, чи все однаково? Там один блин, як будто далі трохи. Нічого. Все налаштовувати камеру?
Налаштовуй, да, щоб мене було видно.
Так, таймер тебе і штангу.
Не починай.
Я не починаю.
Все видно, дивись.
Так, тебе видно, таймер видно, штангу видно. До підлоги, так. Не виходь з кадру.
сто п'ятдесят кілограм. Нажимай.
Тільки ти натискати?
Так.
Добре. П'ять, чотири, три, два, один. Молодец. Шесть. Умничка. Семь. Восемь. Молодец. Давай. Тяни, еще один. Тяни, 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 тяни. Молодец.
Пожалуй, хватит. Більше я не хочу.
Ти рахував чи ні?
Все, все, да, знімай.
Да? Все вірно. Все вимикати?
Іди сюди. Більше сьогодні не буде.
А так збоку нормально? П'ять, десять, десять, да? Двадцять. І ще одна двадцять.
І ще один раз. Ідемо сюди.
П'ять, десять, десять, тут видно, двадцять, і ще одна двадцять.
Всім дякую.
Все вимикати?
Да.
Остановить запись.
Да.
Нажимай.